Всім привіт! Знову грудень, знову Різдво, і ми знову з вами в резиденції добра, де звершаються дива і чудеса. Бо чому? Тому що праздник, тому що свято. І сьогодні я роблю майстер-клас по приготуванню вареників. Бо то що? Бо то код української нації. І потрібно берегти наші традиції. Що ми сьогодні зробимо з жіночками? Давайте кожній дамо таку гарненьку українську серветочку. Жіночки збиралися разом. І що вони робили? Вони робили вареники. Чому вареники? Бо щоб не було, проблеми будуть, да? Ліпіть вареники. Проблеми пройдуть, а вареники залишаться. Вечорниця – це традиційна така жіноча, суто жіноча чи сімейна традиція, коли дівчаток привчали до своїх. Ну, щоб дитинку привчити, треба, щоб це було з ігрою якось. Матуся чи бабуся робили тістечко, а вже всі, хто жіночого полу, сідали до столу і робили своїми руками якусь красу неземну. А ми будемо з вами розкачувати тістечко. Взяли тісто, розкачали і взяли собі отаку форму. Ваші руки не для скуки, для роботи серця. Поїхали, дівчатка. У мене книжечка вийшла про бесарабські рецепти. Ось так от виглядають вареники традиційно бесарабські. Дівчатка. Так, якщо хто запитує, як, от ось отак по-бесарабськи.
У нас вже є підготовлені начинки, це картопля з жареним луком та такі солодкі творожні.
Солоненькі. Солоненькі зробили цього разу. Це не мій стих, це Ліна Костенко. Я думаю, що вам буде всім цікаво і якось так вдохновляюще. А треба жити. І якось треба жити. На то є сила, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за Прошедшим плакати не варто. Тому, дівчата, ви самі сильні, самі круті мами на світі. Дай вам Бог здоров'я, натхнення, сил, ну і перемоги нашій Україні. Тоді буде легше.
Дякуємо. Ми стараємося не просто жити, а жити щасливо, насолоджуватися кожною миттю.
Да. 100%. Для цього ми от робимо такі гарненькі заходи, і мені дуже приємно бути з вами поряд. Сядемо у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман. Подивіться, як гарно працюється, коли разом і коли всі дуже добрі друг до друга. Жінки славні, жінки тружениці, жінки неймовірні. І я дуже хочу вірити, що цей майстер-клас приніс їм спокій у душу, радість у серце і любов до своєї родини, до своєї України. Наташенька, вам слово.
Я дуже дякую вам за те, що ви відгукнулися на таке запрошення, за те, що ви таке організували для нас. Це справжнє свято. Дуже дякую вам за те, що робите аутентичну таку кухню українську, просуваєте в маси. Для нас це такий релакс певний. Даже не гадала, що так гарно все вийде. Дякую вам.
Ну, у нас з вами завжди все виходить. Наталя Терехова – це найгарніша людина Одеси. Ми робить дуже багато для цього міста, для людей цього міста. Сьогодні для таких гарних жіночок. Я думаю, що їм сподобалось, да? І будемо продовжувати в тому ж дусі.
Да, Буду запрошувати.
І якщо ви тут і ліпите вареники, то я думаю, ну однозначно, перемога тільки за нами. На Голгофській горі я побачив тебе, на розп'ятих руках чи не висохла кров, а у Божих очах нескінченна любов. Хрест старий, хрест старий, звичайний, та лиш в нім сила є, сила є сьогодні, може він зцілення принести розбитим всім серцям, кожному.
Хто прийде відкрити небеса, хрест старий, хрест старий, звичайний, та лиш в нім сила є, сила є сьогодні, може він зцілення принести розбитим всім серцям. Кожному, хто прийде відкрити небеса. Амінь. Да, ми помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо в теплі знаходитись в безпеці. Боже, я дякую Тобі за те, що є ті, хто зараз боронять наші кордони, наше життя, Господь, наше небо, нашу землю. Ми просимо Тебе, Господь, вижени ворога з цієї землі якомога швидше, щоб це кровопролиття просто зупинилося. Дай мир в наших серцях, в наших домах, шлюбах, серед дітей, Господь. Ми просимо Тебе, бережи нас, бережи всіх тих, хто зараз платить дуже високу ціну, Господь. Ми просимо Тебе, щоб саме сьогодні, той, хто сьогодні просить, прямо зараз Тебе під обстрілом про допомогу, ми просимо Тебе, вийди їм на зустріч і допоможи їм, Господь, і врятуй, щоб ці люди потім говорили: я молився, і Бог мене врятував. Я не знаю, хто це був, але це однозначно був Бог. Амінь. Гарного вам дня. Дуже дякую.
Дякую. Пригощайтеся вареничками.
Прошу.
Дорогі друзі, а зараз ми з такими гарними дівчатами, з якими ми працювали, розмовляли і співали, скажемо наш любимий девіз. Готуйте, як я.
Готуйте, як ми, готуйте для своїх любимих.